Finlandia, Finlandia, sinne taas matkalla oli Iivana. Kun Molotovi lupasi on kaikki harosi. Huomenna jo Helsingissä syödään marosi. Ai niet Molotov, ai niet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov.
Є речі, які створені не просто для роботи, а щоб залишитись із тобою на роки. Один із таких – фінський ніж Ahti Vaara, про який ми і поговоримо у цьому відео. А перед тим трішки про історію бренду. Ножі марки Ahti виготовляються в місті Каухава, Фінляндія. Регіон із давньою традицією виробництва традиційних фінських ножів Puukko. Майстерня належить родині Рейно Кампіла, Рейно Кампіла та син. Це четверте покоління ремісників-ножарів. Кожен ніж Ahti збирається вручну з увагою до деталей. Подейкують, що леза для ножів бренду Ahti постачає компанія Laurin Metalli, але я не впевнений на 100% в цьому, тож якщо вам відомо більше інформації, напишіть про це у коментарях. Щодо характеристик ножа. Клинок – вуглецева сталь зі значенням твердості 58-59 одиниць за Роквеллом. Тип клинка – пряма спинка зі сканді-спусками. Довжина клинка складає 95 мм, товщина клинка 3 мм. Загальна довжина 211 мм. Руків'я виконане з карельської берези, оброблене лляною олією з латунним больстером. Піхви шкіряні з жорсткою вставкою та металевим обідком-фіксатором, прикрашені тисненням. Ніж має глибоку посадку, завдяки чому надійно тримається в піхвах. Особисто для мене цей ніж зарекомендував себе як непоганий кухонник. Незважаючи на товщину леза, він справляється як з твердими, так і з м'якими продуктами. Все ж скандинавські спуски від середини леза, які зведені в нуль, виконують свою роботу на всі 100%. До речі, на фоні ви можете побачити тарілку, яку я робив у одному зі своїх відео. Я, звичайно, ні на що не натякаю, але посилання на відео залишу. Цікавий факт. Назва ножа Вара – це фінське слово, що означає гора, пагорб або небезпека, залежно від контексту. У назвах ножів Ahti зазвичай мається на увазі саме пагорб чи височина. Щодо самої назви Ahti, у фінській міфології це бог води, морів і рибалок, своєрідний володар глибин, аналог Посейдона в грецькій міфології. А поки я говорив про фінську міфологію, на горизонті з'явився місцевий ктулху, якому все ж довелося принести в жертву шматок сиру.
Ну що ж, кота нагодував, можу і сам перекусити. Наступними на черзі будуть фрукти. Тут ви можете побачити, що ніж саме ріже продукти, а не розколює їх. І це при товщині леза 3 мм. Знову ж таки, скандинавські спуски від середини леза роблять свою роботу. Хоча мені було б цікаво попрацювати цим же ножем, якби товщина леза була 2,5 мм. Але скоріше за все тоді б він не справлявся з роботою по дереву, а саме з батонінгом, з таким же успіхом. Хоча, як на мене, цей ніж і не призначений для батонінгу. Все ж його конструкція чудова для різьблення, кухонних і табірних робіт, але не для ударних навантажень. Тож краще носіть з собою сокиру, але якщо такої немає, з цим ножем без багаття ви не залишитесь. Ніж чудово врізається в дерево, тому робити ним стружку для багаття – це одне задоволення. У висновку хотів би сказати, що я радий, що маю цей ніж у своїй колекції, так як він завжди зі мною від домашньої кухні і до карпатських хребтів. І за цей рік експлуатації у мене немає жодних нарікань до цього ножа. А вам, спільноту, я дякую за увагу. Якщо сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться своїми враженнями у коментарях. І не забувайте підтримувати Сили оборони України, бо саме завдяки ним ми досі тримаємось.